Халява – це все, що ми всі з вами так любимо. Тому наші тямщики придумали десятки способів банкротити західні інтернет-магазини і вертати гроші за куплені товари, получаючи їх безплатно. Вони ще вчать цьому інших і замовляють техніку безплатно вам, підробляючи листи в поліцію про те, що посилка вкрадена. Незамітно вскривають посилку і за допомогою техпідтримки вернуть гроші, нібито за недоставлений товар. Такі тямщики користуються добротою і легковажністю системи захисту покупців різних великих західних інтернет-магазинів, таких як eBay, Amazon, Asos, Farfetch, які при наявності деяких доказів, що посилка не дійшла або в коробці цегла, вернуть вам гроші. А інтернет-магазини, в свою чергу, втрачають на цьому великі гроші, поки наші пацани замовляють посилки з айфонами, ноутбуками, відеокартами, купленими безплатно. А оголошення про надання таких послуг за процент від вартості товару красуються на всіх тіньових форумах у великих кількостях. Сьогодні ви дізнаєтесь, як таке можливо, що таке рефанд чи то повернення грошей за покупки, як українські тямщики абузять і банкротять західні інтернет-магазини на десятки і сотні тисяч доларів і замовляють за безплатно товари. Тож давайте проаналізуємо такі послуги на тіньових форумах. Приємного перегляду. Привіт, мене звати Артур. І як ви думаєте, чи можна отримати техніку, айфони, камери, macbook безплатно? І невже це робоча схема, якою користуються кожен день, і навіть сьогодні? Що таке рефанд? Рефанд – це добровільне повернення грошей покупцю сайтом або магазином, яке робиться за проханням покупця, якщо його щось не влаштовує в товарі. Наприклад, посилка не дійшла, прийшло не те, що замовляв, або прийшло щось зломане. Якщо техпідтримка задовільняє прохання покупця і вірить йому, то вона робить рефанд, як правило, на протязі тижня, і повертає гроші на карту покупцю. Але це у випадку, якщо товар не прийшов. Але ви, як розумієте, товар може прийти, але можна сказати, що він не прийшов. В якійсь мірі це є слабким місцем інтернет-магазинів. Школьники обманюють інтернет-магазини, що річ їм нібито не прийшла, получають повернення грошей, але при цьому не повертають товар. Іншими словами, купляють його за безплатно. Але як таке можливо, все дуже просто. Загальна виручка Амазону в 2018 році досягала 70 мільярдів доларів, а тільки за перших 3 місяці 2019 року становила 60 мільярдів доларів. А рефандів за рік прийшло щонайменш на 30 мільйонів доларів. Для такої суми це капля в морі. Відмовлятися в обґрунтованому рефанді немає смислу для торгових площадок, які піклуються про свою репутацію і зацікавлені в хороших відгуках. Адже ріст бізнесу відбувається за рахунок притоку лояльних клієнтів. Але міри приймаються. Наприклад, велика кількість продавців тепер не висилають товари в Україну. І тоді приходиться висилати товар на дропа, підставне лице або посередницьку компанію, яка прийме посилку в США або Європі і вже перешле вам її в Україну. Але все це не помішало у 2023 році розростись в сфері рефанду до таких масштабів, що з'явились десятки, якщо не сотні людей, які пропонують свої послуги з повернення грошей за покупки. І вони, як то зараз модно, продають навчання по цьому. В них створений цілий список правил, як замовляти в тому чи іншому магазині, щоб отримати успішне повернення коштів. А зараз на хвилинку перервемось для того, щоб я прорекламував вам наш з командою телеграм-канал. 2018 рік. Я не хочу бути інстаблогером. 2019 рік. Не буду я купляти криптовалюти. 2020 рік. Не хочу я знімати тіктоки.
2022 рік, та не хочу я розбиратись в арбітражі. 2023 рік, та не шарю я за метавсесвіт. А тепер це все тренди, на яких ви могли заробити мільйони. І здається, таких шансів більше не буде, але це не так. Правда в тому, що сьогодні таких можливостей сотні. Кожен день появляються тренди, які через пару місяців можуть принести мільйони. І щоб про них знати, достатньо бути підписаним на декілька моїх телеграм-каналів. На каналі Криптомафія публікуються обзори актуальних проєктів для інвестицій, дайджести останніх актуальних новин із світу крипти. В каналах ми постимо різну інсайдерську інфу, яку різні блогери продають за великі гроші, і розказуємо про те, що точно вистрілить у 2023 році, нові перспективні проекти, нові токенсейли. Підписуйтесь по ссылці під відео і будьте в курсі актуальних новин і темок. Вертаємось до рефаунду і українських темщиків і розберемось, як працює ця схема. Полазивши на форумах, я знайшов декілька десятків пропозицій в допомозі вернути гроші. У всіх рефаундерів правила замовлення приблизно одинакові. Покупка має бути створена з іноземного маркетплейсу Apple, Asos, Google Store, eBay, Amazon та з інших великих маркетплейсів. Якщо школьник просто створить аккаунт, купить iPhone і попробує вернути за нього гроші, то скоріш за все у нього нічого не вийде. В правилах чітко сказано, що має бути обширна історія замовлення з даного профілю, а аккаунти мають бути прогріті дрібними покупками. Тільки так можна добитись довіри від служби безпеки магазину, який побачить, що ви дійсно не шахрай, і повірить, що в цей раз дійсно щось пішло не так. Але професіонали навіть це навчились обходити, створивши софт для прогріву аккаунтів. Програма автоматично ходить по сайту, емулюючи діяльність справжньої людини. Таким методом вони створюють десятки аккаунтів Амазону і роблять вид, що на них сидять справжні користувачі. Наступна складність, з якою стикаються скамери, це адрес доставки товару. В більшості випадків посилку можна доставляти тільки в Європу або США. Українцям вже не вірять, і з Амазону, наприклад, в Україну вже майже нічого не замовиш. Для цього знадобиться своя підставна людина, яка прийме посилку і вже перешле її вам в Україну. Ознайомившись з цими складностями, скамери приступають до роботи. Реєструють аккаунт на eBay, реєструються в посередницькій компанії і орендують платний адрес. В підсумку ім'я моє, але адрес унікальний. В Америці вибирають товар до 1000 доларів у конкретних продавців, так як професіонали справи дають готовий список продавців, у яких можна брати товар до 1000 доларів, тому що іменно до такої суми eBay легко вертає гроші. Все, що вище, розглядається іншим департаментом, і там повернути гроші вже не так легко. Після тижня прогріву дрібними покупками замовляється основний товар. Ось так відображаються дрібні товари і повідомлення для прогріву в посередницькій компанії. А ось так приходить основний товар. Тут його вага, розмір, і зразу все робиться зрозуміло. Після того, як товар прийшов, в діло приступають рефандери і починають повертати гроші за цей товар. Як правило, ви даєте їм доступ до свого eBay аккаунту, і тоді вони вже починають зайобувати техпідтримку. І так що це за способи повернення товару, якщо є трек-код, вага і так далі? Як вони це роблять? Я наткнувся на архів трьохрічної давності з десятками схем, як хитрі скамери повертали гроші за техніку та електроприбори з іноземних інтернет-магазинів. Наприклад, спосіб повернення грошей на USB пристрої, мишки, клавіатури, флешки, принтери і так далі. Самий простий спосіб повернення, яким користались раніше, це відключення драйвера USB пристрою, щоб пристрій нібито не працював, коли ви підключали його до компа.
Для демонстрації справності порта варто підключити будь-який інший USB пристрій і показати, що порт працює. Далі це все записувалось на відео, і через те, що пристрій нібито не працює, повертали гроші. Але це тільки початок. Ще, наприклад, наносили тонкий слой лаку на палець, щоб показати, що на новому iPhone не працює Touch ID. Або мастили лаком сім-карту, вставляли її в новий iPhone і показували, що нібито не працює слот сім-карт. Ще замикання контактів, токопроводячий клей і десятки інших способів, як обманювали китайців на AliExpress. Схеми з Амазоном та іншими сайтами зазвичай традиційніші. Спочатку незамітно відкривають посилку, міняють вміст посилки на такий же товар, але зломаний або неробочий, і записують розпаковку на камеру вже їхнього підставного товару. Ще скамери, щоб не стикатись з техпідтримкою конкретних сайтів, типу Амазону або eBay, які вже мають досвід з такими схемами, проводять оплату через інтернет-гіганта PayPal і відкривають дискусію про недоставлений товар іменно в техпідтримці PayPal, а не Амазону, наприклад. Тому що підтримка PayPal більш лояльна. І ще способи: це пуста коробка, посилка не прийшла, а особливо якщо її залишили на подвір'ї за будинком або передали сусідам. Але, по словам досвідчених реферів, такі способи вже не працюють. І у всіх професіональних скамерів ці способи свої. Наприклад, інтернет-магазини типу Амазони почали запитувати police report, скан або фото заяви в поліцію про крадіжку товару. Тільки після цього вони починали розглядати справу. Але українці не пальцем роблені. Цей police report можна знайти у вільному доступі в інтернеті або купити за символічну плату. У професіоналів вони знову ж таки свої, які у фотошопі оптимізуються під кожне замовлення. А на цьому я закінчу своє відео. Ви таким не займайтеся, не порушуйте закон і залишайтеся в безпеці. І, звичайно, підписуйтесь на мій канал. Дуже коротке відео. Мяу.